Так, ну і ось, значить, результат наш. Ну, давайте беремо, значить, потужності наші. Потужність, ні, швидкості ми думали. І ось, наприклад, скільки, наприклад, 60 кілометрів за годину, і скільки це метрів в секунду. Ну, от бачите, це 16,66. От точність як є, тобто він показує. Якщо ми беремо два знаки, і теж нічого не стається, повинна бути зміна. Ну, хоча б вже це зараз все розраховується. Змінимо тут з точністю і повернемося. Так. Поки що. Так, значить, додамо ось тут у нас для S2, для S accuracy запишемо. Просто ми це забули. S accuracy. Так, set. Так, далі new. Обираємо. Є, і ось item selected recalc. Ось так от. Ну, будемо сподіватися, що це вже все. Значить, давайте перекомпілюємо знову. Так, ну, поки що вже все фактично. І можна дивитися. Ну, давайте те ж саме, значить, довжини, цей швидкості 60 кілометрів. Ну, 69, ну, хай буде 60. 60, і тут беремо так, метрів в секунду. От 16,66, точність, два знаки. Все. Бачите, 16,67. Тобто все працює. Давайте ще не будь порахуємо, наприклад, ці об'єми. Об'єми, ну от 60, ну давайте запишемо все ж таки 1, а тут беремо літри. От мілілітрів це 1000, ну, звичайно. А ось цікаво, скільки це буде, наприклад, ну, пінти американські. Значить, 1 літр 2,13 пінти. Все у нас працює, все чудово. І давайте тепер, значить, займемося, попрокручуємо, значить, весь там код, який у нас є. Значить, всі ці речі. Ну, певний час це займе у нас.
Так, давайте починати ось що з розмітки. Чи навіть не з розмітки, давайте зі строк. З values там подивимося. Значить, string XML. Поїхали. <clears throat> Ну, бачите, тут, до речі, він підкреслюється, тому що, значить, копіював, а у нас проект Convert Example 3. От, так, а для нього нема відповідності. Щоб була відповідність, тобто десь тут потрібно, так, от немає його. Тому ми просто вставляємо його в ці строки. Так, і сюди в українську мову теж вставляємо. Тобто він мені підказує, що там чогось ми забули. Ну і strings тепер. Бачите, тепер вже ушла ця штука. Прокручую. Є російські. Українські. Зі строками розібрались. Розмітка. Activity main. Так, ну давайте ми його трошки якби розширимо і тепер прокрутимо. Є. Так. Категорія XML. Ну, тут мало. Значить, давайте. Давайте ось так. Тут все. І item теж все. Є така штука. Давайте drawable. Ну, малюночки вже обирайте самі. Я робив їх там розміром 100 на 100 і відповідно, значить, тематики ви можете знайти малюночки. Єдине, що тут є ось rounded і rounded 2 XML. Ось це ми подивимось. Ну, давайте. Давайте. Давайте ось так от прокрутимо всю сторону. Так, є. І Rounded 2 XML теж ми прокрутимо з цієї справа наліво.
Є. Все інше є. Тепер код. Ну, давайте почнемо з таких класів, таких допоміжних. Давайте, по-перше, категорія. Прокручувати не потрібно. Measure теж не потрібно. Значить, далі Powers теж не потрібно прокручувати. Squares теж не потрібно. Velocities теж не потрібно. Volumes, ну, тут прокрутимо. Weights. Ну і, здається, Lengths ми не дивилися. Lengths. Все, Lengths є. Адаптери. Категорія адаптер. Давайте прокрутимо. Ну, імпорти, щоб були. Measures адаптер. Теж є імпорти. Є. Ну і нарешті головний файл Main Activity для нашого ми прокручуємо. Імпорти розкриємо і поїхали. Все. Так, що там з часом? Час є. Ну і давайте на цій ноті, давайте його ще раз запустимо і що-небудь там зробимо. Давайте перекомпілюємо, хоча тут уже не обов'язково це робити. Він є на телефоні, ну, зробимо. Так, працює Gradle, запускає на пристрої. От Launching on Devices і все. Ну, бачимо, давайте довжини переведемо. Ну, давайте, наприклад, ярди, 1 ярд, де там 1 ярд, і переведемо його в дюйми. Ну, от виявляється, що в одному ярді 36 дюймів. Ось така от історія. В общем, робіть, користуйтеся. В мене на цьому все. І на все добре.